Вітаю вас, це «Вікна». І сьогодні говоримо про таке. Пішли морози і забрали дороги. Українці казяться через жахливий стан автошляхів. Чи чекати на нові ремонти? Зрадили чи кинули як лоха? Нові цитати втеклого президента. Янукович дав прес-конференцію в Москві і заговорив про обмін полоненими. Церковний скандал на Прикарпатті. Громада вирішила перейти до української церкви, та священик не хоче віддавати храму. Про все це говоримо далі. У Москві заговорив Янукович. Утеклий президент дав прес-конференцію. Він звинуватив Захід, що чотирнадцятого року не підтримав його. Каже, досі пише туди листи, але відповіді не отримує. А рішення суду в Києві про держзраду не визнає. Нагадаю, його засудили до тринадцяти років ув'язнення. Нові цитати Януковича збирала Олена Лунькова.
Востаннє Янукович збирав прес-конференцію вже майже рік тому. Утім, роки минають, а риторика не міняється.
Ненависть, грязь и ложь. Он производил около двадцати пяти процентов внутреннего вала.
Тими самими епітетами він критикує Томос і вирок.
Все построено на лжи и на ненависти. Это моя родина.
Потому перший заочно засуджений президент намагається жартувати із залою.
Я прожил там пятьдесят. Пословица такая, знаете, как прокурор говорил, да? <laughs> Рад вас видеть без петли на шее.
Із ручкою в руках майже годину відповідає на питання журналістів.
Нельзя торговать.
Більшість ставлять російські. Перше ж питання українського журналіста Романа Цимбалюка викликає невдоволення в залі.
Очень приятно вас видеть. Вот э, все, что вы сказали, э, и про войну, и про вторжение в Крым, и российское, и на Донбасс, и про церковь, это все то же самое, что говорит Владимир Владимирович Путин. Э, и вот, э, исходя из этого, у меня вопрос. Вы тут случайно не в плену? И известно ли вам, что э, двадцать первого вы в Киеве подписывали документ с европейцами, а двадцатого Владимир Путин отдал команду оккупировать украинский Крым? Спасибо.
Слушайте, а не дофига ли вопрос?
Нормально.
Виктор, так, коллеги, коллеги, спокойно, спокойно. Так, Роман, Роман, а то сейчас из зала уйдете.
Пер, пер...
На питання про договір з європейцями Янукович обурюється.
Меня кинули как лоха.
І жаліється, що вже п'ятий рік підписанти не відповідають на його листи.
Ну дайте ответ. Или, как говорится, я не говорю о смысле, но напишите «Спасибо за письма». То взяли на себя это следственные органы, нельзя было этого делать.
На питання про загарбання Криму не відповідає, утім пропонує відкрити там виборчі дільниці, а ще в Ростові, де він начебто мешкає.
А почему бы не предоставить возможность э, открыть участки в Ростове, где полным-полно э, украинцев, которые, я, я вам говорю, я выхожу прогуляться по улицам, как будто я иду в Донецке. Здрасте, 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 здрасте.
За кого хотів би голосувати, не каже, як і те, чому лише на п'ятий рік війни його зацікавили полонені.
Исходит, если меня слышит президент Порошенко, Если у него есть желание решить эту проблему, я готов инициировать этот вопрос, но по принципу всех на всех. Один раз. Я готов при необходимости, если это будет такая инициатива с украинской стороны, я готов при необходимости э, переговорить с президентом России, с Владимиром Владимировичем Путиным.
Який його особистий статус в Росії, не відповідає. І лише наприкінці конференції злегка натякає.
И я хочу пожелать, чтобы в Украину люди вернулись жить на родную землю. И те, которые в плену сегодня находятся, и те, которые находятся в изгнании, те, которые уехали искать лучшей жизни. Я знаю, что они об этом мечтают круглосуточно, день и ночь.
Та наразі планує лише спортивне майбутнє.
Я однозначно получил надежду заниматься любимым спортом. Может быть, месячишко, может быть, полтора. Вот, и буду на корте.
Додає, коли не зміг взяти участь у судовому слуханні, дійсно травмувався.
А в это, ранним утром был проливной дождь, было где-то открыто окно, и водичка залетела на корт. И прямо во время тренировки я очень серьезно подскользнулся и упал там. Это жизнь.
Олена Лунькова, програма «Вікна», С Т Б.
І далі до подій на фронті. Там побільшало ворожих обстрілів. Минулої доби їх було вже дванадцять. У п'яти випадках застосовували заборонену мінськими домовленостями великокаліберну зброю. Загалом в український бік прилетіло сорок мін вісімдесят другого калібру. Один вояк дістав поранення, стан бійця не тяжкий. Натомість у терористів, за інформацією розвідки, чималі втрати особового складу через невдалу спробу наблизитися до позицій захисників Кримського. Прикриваючись мінометним вогнем, група окупантів на броньованій бойовій машині намагалася захопити спостережний пост Зе Се У. Утім, її вчасно помітили українські вояки, застосували керовану ракету з протитанкового ракетного комплексу «Стугна-П» і знищили нападників та їхню техніку. Тож, щойно потепліло, Кабмін влаштував ціле засідання, присвячене дорогам. Урядовці кажуть, сто сімдесят тисяч кілометрів шляхів оновити за кілька років складно, але вони намагаються, і цьогорічний бюджет на ремонт переконливий. Більше розпитаємо в Олексія Сімакова, він наживо з нами. Олексію, вітаю, розкажи, яким дорогам і де пощастить бути відремонтованими цьогоріч?
Вітаю, Олю. Ну, жахливий стан наших доріг урядовці визнають і щорічне зимово-весняне обурення усіх українців, звісно, поділяють. Володимир Гройсман пояснює, яма на ямі нині лише на тих шляхах, які давно не ремонтували, а ті, які асфальтували впродовж останніх двох років, нині в нормі. За словами прем'єра, від торік із підрядниками, які відновлюють старі, старі чи будують нові шляхи, укладають контракти лише в разі гарантії якості на п'ять або десять років.
Багато є критики у тому, що дороги зруйновані. Але я просив би тоді розмежувати. Дороги зруйновані які? Які не ремонтувались десять, п'ятнадцять, двадцять років. А ті, які відремонтовані за останні декілька років, вони є в нормальному стані. Якщо будуть виявлені дефекти на цих дорогах, то це питання до виконавців, які будуть робити це за власний рахунок. Ми копійки нікому не заплатимо.
А от керівник Укравтодору Славомір Новак розповів, які шляхи планують полагодити вже цьогоріч. Це п'ятнадцять трас державного та обласного значення, які потребують невідкладного ремонту. На це виділять п'ятдесят п'ять мільярдів гривень, зазначив.
Поступово процент поганих доріг зменшується, а хороших зростає. Ми крок за кроком багато чого змінили в галузі. Усі раціональні люди розуміють, що при мережі доріг сто сімдесят тисяч кілометрів за два-три роки ситуацію не можна змінити кардинально.
Також додаткові п'ятсот мільйонів гривень уже знайшли на ремонт трас Київ-Чоп та Київ-Одеса, заявив міністр інфраструктури Володимир Омелян. Саме на одеській трасі через бездоріжжя нещодавно масово ламалися ваговози. Є питання і до них, каже міністр. Мовляв, габаритні вантажівки нерідко порушують вагові правила перевезення та псують асфальт.
Перевантажують фури не чиновники, а бізнесмени, які свідомо йдуть на порушення всіх габаритно-вагових норм. Більше того, в портах приватні компанії приймають ці перевантажені вантажівки, а потім всі дружно скаржаться, що дороги, дороги зруйновані.
Взятися до масштабного відновлення українських доріг урядовці обіцяють, щойно остаточно розтане сніг та випогодиться. Олю.
Дякую, Олексію. Олексій Сімаков про те, як урядовці помаленьку планують владнати проблеми українських доріг. Грошова свобода для українців від завтра набуває чинності новий закон про валюту, за яким діятиме понад двадцять послаблень на валютному ринку. Закон передбачає ряд спрощень, переважно для бізнесу. Мета – створити комфортніші умови для підприємництва, що своєю чергою, певнять у Нацбанку, спричинить детінізацію економіки України.
На заміну тотального контролю кожної валютної операції у нас буде працювати принцип, який говорить про те, що все, що не заборонено напряму, воно дозволено.
Для пересічного громадянина теж є кілька новацій. Зокрема, українці відтепер зможуть купувати чи продавати іноземну валюту за допомогою мобільного додатку. Потрібно лише мати рахунок у банку. Це зменшить обіг готівки і спонукатиме українців більше користуватися картками, як у економічно розвинутих країнах.
Воно матиме позитивний вплив як на громадян, так і на корпоративних клієнтів. І за кордоном ти також виглядаєш як цивілізована людина, коли ти можеш здійснити свої розрахунки безготівкові. Ви ж розумієте, що світ відходить від готівкових розрахунків.
Крім того, громадянам тепер можна переказувати кошти за кордон, не відкриваючи там рахунку, до ста п'ятдесяти тисяч гривень, а також інвестувати на чужині, наприклад, у будинок чи акції іноземної компанії, але не більше п'ятдесяти тисяч євро на рік. Великий передвиборчий тур України розпочала Юлія Тимошенко. Першим відвідала Дніпро на мітинг кандидатки на пост президента в її рідному місті прийшло п'ятнадцять тисяч людей. дві тисячі дев'ятнадцятий рік Тимошенко назвала вирішальним.
Я прошу необмежувати лікувати пацієнта, то лік...
Найперше пообіцяла українцям мир.
Після виборів президента ми розпочнемо абсолютно новий переговорний процес. Ми виведемо це з глухого тупіку, в якому стоїмо чотири з половиною роки. І ми відновимо мир, повернемо Донбас, а з часом, і для цього дійсно потрібен буде час, ми будемо відновлювати Крим в складі України.
Після Дніпра лідерка «Батьківщини» зустрілася з жителями Нікополя і Марганця. Найбільше людей цікавила пенсійна реформа.
І хочу, вони настільки потужні. Перший крок, який треба зробити, це перейти на цю персоніфіковану систему пенсійного забезпечення для кожної людини. Без виключення буде відкритий приватний пенсійний рахунок людини в державному спеціальному банку, який сьогодні у нас є.
Тимошенко зазначила, її новий курс передбачає допомогу молодим сім'ям, зокрема впровадження системи іпотечного кредитування без першого внеску, щоб молоді пари могли придбати житло. Все годі повірити, але в Полтаві крига з даху знову скалічила людину. Просто бракне слів, бо від минулої суботи це вже четверта дитина, на яку впав лід. Цього разу дісталося п'ятнадцятирічній дівчині. Її зі струсом мозку та гематомами доправили до лікарні, а напередодні черепно-мозкову травму та забиття живота дістала вісімнадцятирічна студентка музучилища. На день раніше до шпиталю потрапила семирічна дівчинка та найтяжче постраждала шестирічна Марічка. Дитина із тяжкими травмами досі в реанімації. До слова, попередні трагедії стались на вулиці Соборності. Лише після третього випадку комунальники нарешті підігнали автовежу та почали з дахів збивати бурульки. Проте, вочевидь, збили не всі і не в усьому місті.
Церковний скандал на Прикарпатті. Там місцева громада вирішила перевести церкву до Пе Це У. Рішення про приєднання до Православної церкви України одностайно ухвалили на зборах, але священик і деякі парафіяни збунтувалися, вимагають залишити їх під покровительством очільника Російської церкви в Україні Онуфрія. Віряни заявляють про утиски, бо їх перестали впускати до храму. Чи мала право місцева громада так чинити, Юлія Леш з'ясовувала.
Я прийшов сюди, ворота поміняні замки. Берег теж замок поміняний. Позвонили на, я позвонив на сто два.
Настоятель храму святих апостолів Петра та Павла в Богородчанах Володимир Шувар майже тиждень не може зайти до храму. Служби править просто неба. Хто поміняв замки в церкві, панотець не знає.
В храм проникли. О, не
А ви знаєте, хто це зробив?
Були злочинці, були злочинці, проникли в наше приміщення.
знаємо.
Священник певен, храм хочуть відібрати, бо він зі своїми парафіянами вирішив не переходити до Української православної церкви. Це вони засвідчили двома сотнями підписів.
Тут ми вирішили залишитися в тій самій юрисдикції, в якій ми знаходилися. Тобто одноголосно в юрисдикції Української православної церкви, яку возглавляє блаженніший Онуфрій.
А от місцева громада вирішила інакше. На зборах проголосувала перейти в підпорядкування Української церкви.
Прошу голосувати. Опустити. Проти? Немає. Прийнято одноголосно.
Усе це відбувалося на очах священника та його парафіян. Вони не голосували, бо вважають зібрання незаконним.
Лічильну комісію в складі трьох чоловік. Тепер персонально.
Настоятель храму Володимир Шувар теж виступив і заявив, що приєднання до тієї чи іншої церкви – справа вірян.
Проблеми релігійної громади вирішує релігійна громада даного храму. А в даний час, як я зрозумів, збори селища. Збори селища не можуть вирішувати проблеми релігійної громади.
Після цього священник покинув зібрання. Потім на зборах з'ясувалося, що до самого отця Володимира місцева громада давно має претензії, передусім через його погляди.
Знову ж таки, довідка з пошти. Це є цар Ніколай Другий. Що ця ікона у нас в костелі робить? На кого вони моляться? Знаєте, як, як колись було таке за віру царя і отечество. Тепер вони, вони за Кирила, Путіна і Росію. Але там нога московського попа ніколи не буде. Це я вам гарантую.
Ще один учасник зборів громади, депутат облради, певнить, парафіяни, які підтримують священника, то взагалі не місцеві віряни.
Ми бачили машини з Тернополя, з Чернівців, то я не вірю, що ці люди будуть ходити в храм. Візьмемо автобус, посадимо туди п'ятсот людей, будемо возити по церквах одну й ту саму релігійну громаду, бо закон це не забороняє. То всі храми будуть У П Ц, М П.
Тобто московський патріархат може посадити автобус і гастролювати.
Поки тривають суперечки, чи є рішення правомірне, паства панотця вирішила повернути собі храм. По це пішла до райради.
І нас викидають на вулицю, як, як собак. Нас звинувачують, що ми якісь агресори. Які ми агресори? Що ми Путіну молимося? Це брехня просто, наклепи і брехня. Скільки можна це терпіти? Це просто жах.
Вірянам у Богородчанській райраді пояснили, жодного права на домініканський костел Володимир Шувар та його громада давно не мають. Це архітектурна пам'ятка, яку в користування московському патріархатові дали в дев'яностих. Райрада передала храм назад громаді ще два роки тому, бо потребує термінового ремонту. Та священик це рішення ігнорував, тому й вимушені були поміняти замки.
Створена комісія. Однак вона була не допущена всередину домініканського костелу представниками релігійної громади, які в свою чергу, які в свою чергу відмовились від підписання акту прийому передачі.
Тепер спеціальна комісія взялася до інвентаризації всього майна храму. Віряни Московського патріархату тим часом хочуть подавати позов до суду. Служби Божі й далі правитимуть на подвір'ї. Юлія Лерш, Олександр Макушак, програма «Вікна», С Т Б.
Венесуельська армія не пропускає гуманітарних вантажів, бо закордонну допомогу розподіляють через лідера опозиції Хуана Гуайдо. Тисячі венесуельців змушені щодня пішки ходити до сусідньої Колумбії. Тільки там вони можуть роздобути харчі та ліки. Грошей вистачає лише на вкрай потрібне.
Ми страшенно невдоволені тим, що венесуельська влада не приймає гуманітарної допомоги.
Tienen miedo de que se den cuenta que los hospitales no sirven, que nada sirve en Venezuela.
В країні нічого немає, лікарні не працюють і люди голодують.
En Venezuela hay demasiada hambre, demasiada pobreza. Ahorita lo que se gana.
Гуайдо, який оголосив себе тимчасовим президентом, вимагає відкрити кордон для гуманітарних вантажів.
Гуманітарна допомога призначена простим людям, але у нашій країні досі діє диктаторський режим. Ми повинні зробити все, щоб харчі потрапили до тих, хто злидарює. Якщо гуманітарні вантажі не пропустять, вже у найближчі дні від голоду можуть померти триста тисяч венесуельців.
Тоді як країна бідує, президент Ніколас Мадуро намагався переказати до Уругваю понад мільярд доларів. Проте переказ заблокував португальський банк, в якому зберігалися гроші, оскільки Португалія більше не визнає Мадуро за президента Венесуели. Стіна буде як не залізна, то жива, так заявив Дональд Трамп. Він погрожує вишикувати вздовж мексиканського кордону вояків, аби спинити нелегалів. У своєму щорічному зверненні до Конгресу американський лідер закликав зрештою надати гроші на стіну.
And a depleted. In the past, most of the people in this room voted for a wall, but the proper wall never got built.
Раніше присутні у цьому приміщенні здебільшого голосували за мур. Проте гідного його так і не побудували. Я його побудую.
I will get it built.
Трампові плескали лише його однопартійці-республіканці, конгресмени-демократи відмовляються надати шість мільярдів доларів на його проект, хоча очільник Білого дому вже погоджується зводити не суцільну стіну, а лише на ділянках, які нелегали перетинають найчастіше.
Stop socialism in our country. So this is what it was in the nineteen nineties. It was an open wound.
Нагадаю, саме через відмову Конгресу виділити гроші на мур Трамп влаштував найтриваліший шатдаун в історії Сполучених Штатів, тобто заблокував фінансування уряду. Нині шатдаун тимчасово зупинено. Якщо ж упродовж тижня компромісу не знайдуть, Трамп його поновить. Отже, американські держслужбовці знову не отримуватимуть платні. Писатимуть розбірливо і нічого не приховають. В Україні змінились правила маркування харчових продуктів. Відтепер виробники мають чітко виділяти алергени і вказувати масу льоду, якщо продукт заморожений. Шрифт має бути більший, а текст розбірливий, щоб видно було без окулярів чи лупи. Інакше штраф і зняття товару з полиць. Чи злякаються виробники і кинуться все переробляти? Наталка Кікоть.
Печінка гусяча, м'ясо гусяче, соєвий білок. Прочитати, з чого зробили цей паштет, можна хіба що з лупою. А тут склад написали синіми літерами на блідо-блакитному кольорі. Сирочок глазурований. Вся інформація про нього написана чорним шрифтом на темно-синьому кольорі. Якщо чесно, я вчитувалася декілька секунд, але в мене вже печуть очі. Відтепер так знущатися з покупців не можна. Президент підписав новий закон про інформацію для споживачів щодо харчових продуктів. За проект у Раді проголосували ще в грудні. Схоже, від таких етикеток пече очі не тільки мені.
Покупаєш продукцію, а там такими буквами написано, що під мікроскопом не побачиш, що там є.
Шрифт має бути більшим, текст розбірливим, інакше штраф виробникові.
Відповідно до чинних вимог українського законодавства, літери повинні бути не менше, ніж нуль цілих вісім десятих міліметра. Відповідно до нового закону, не менше, ніж один і два міліметра. Фактично в півтора рази збільшиться розмір літер.
Ось такою мають бути усі етикетки. Тексту трохи більше, ніж міліметр, але вже все гарно видно. Квасоля, вода питна, паста томатна, цукор, сіль кухонна. А ще з-поміж новацій алергени мають позначати іншим шрифтом або кольором. Якщо продукт заморожений, обов'язково писати частку льоду. До таблиці жири, білки, вуглеводи додаються ще два обов'язкові рядки – вміст солі і частка насичених жирів. Усе це євростандарти маркування продуктів.
Фактично, український споживач буде в тому самому полі, в якому знаходиться європейський споживач. Тому, по-перше, це наші зобов'язання відповідно до угоди про асоціацію, а по-друге, це зобов'язання, які йдуть на користь українському споживачу.
Штрафуватимуть виробників залежно від тяжкості порушення – від двадцяти аж до ста двадцяти тисяч гривень. І, звісно, товар негайно треба прибрати з полиць, допоки не виправлять етикетки. Проте деякі експерти кажуть, радіти покупцям зарано, бо євростандарти спричинять багато й відверто дивних змін. Наприклад, щодо дат споживання. Відтепер у термінах придатності можна обмежитись лише роком, якщо продукт не з таких, які швидко псуються.
Ну, уявіть собі, соняшникова олія, найбільш популярний в Україні, один з дуже популярних продуктів харчування, має термін зберігання там дванадцять або двадцять чотири місяці. Не можна написати «вжити до дві тисячі двадцятого року». В двадцятому році дванадцять місяців. Одна справа в грудні, до грудня двадцятого там вжити, інша справа там до січня двадцятого року вжити.
У законі, до речі, прописали й вимогу зазначати усі є домішки, барвники та ароматизатори. Проте цього і так роками вимагав технічний регламент. Теж зі штрафами за невиконання. Втім, і досі знайти товар з належним маркованням – завдання не з простих. Смакоароматичні речовини, які саме не вказано. Ароматизатори ідентичні натуральним. Теж написано просто ароматизатор, який саме не вказано.
Навіть до прийняття закону, да, було більш ніж достатньо підстав, щоб карати, штрафувати виробників і взагалі займатися цією проблемою. Ми в останньому дослідженні по вершковому маслу, яке робили, там сімдесят відсотків фальсифікату. Масло.
Ще й перші три роки, кажуть, закон діятиме без штрафів. Урядовці для виробників вирішили лишити так званий перехідний період. Отже, для покупців різких змін не буде. Проте радять звикати, якщо вже зараз, наприклад, на консервах у вжити до ви не знайдете конкретної дати, але ж тільки рік, зате чітким шрифтом. Наталія Кікоть, Роман Крюков, програма «Вікна», С Т Б.
Тож сьогодні в телепорталі ми вирішили запитати вас про таке. Чи читаєте ви етикетки на товарах? Варіанти відповідей так, хочу знати, що всередині ні, читаю лише цінники. Байдуже, все одно напишуть, що захочуть. Голосуйте, коментуйте в безкоштовному мобільному додатку «Телепортал». Результати, як завжди, у вікнах о двадцять другій. Грабунок через каналізацію все сталося, наче в кіно. У бельгійському Антверпені зловмисники прокопали тунель від каналізаційного колектора до банківського сховища і випатрали тридцять сейфів, у яких клієнти зберігали готівку та коштовності. Охорона похопилася, коли їх вже і слід прохолов. Наразі затримали лише одного підозрюваного громадянина Бельгії грузинського походження.
Als je geen goed stad rondloopt, al uh, van zesenzeventig, dan, dan maakt er van alles mee.
Зловмисники наражали себе на смертельну небезпеку. Вони могли застрягти в колекторі, оскільки місцями він лише сорок сантиметрів завширшки.
Ik heb de bank van Breda zien ontploffen, allee, zo van die dingen allemaal.
Окрім того, там висока концентрація токсичних газів.
Je maakt in de stad alle dagen iets mee, maar
Уранці під відділенням обчищеного банку зібралися клієнти. Поліція намагається з'ясувати, що саме вони зберігали у сейфах. Нехай всі ваші задуми завжди втілюються, але я бажаю вам тільки добрих помислів. Побачимося о двадцять другій.